Команди, як Jacobs і Гогі, які завжди демонструють непогану гру. І ну і зараз і знову від Микитенка. Зараз помиляється Микитенко з передачею. Олег Пономаренко виходить сам на сам, пробиває по воротам. І зараз Крамаренко пробиває по воротам. Майже помилився. Команда Гогі Сергій Охріменко. І автогол зараз Дениса Казачіще. І забиває зараз Олег Пономаренко, рахунок 1-1. І забиває зараз Олег Пономаренко. Владислав Цапук. І зараз Казачіще не зміг. Так, Цапук на Охріменка. Охріменко віддає на Цапука. Цапук виходить один на один. Майже він Зараз буде удар по воротам Гогі. Аут. Так, і зараз Котюк виходить один на один, і Головатюк просто рятує свою. Пономаренко на Мороховця, Мороховець на Гришка. Гришко на Пономаренка і опресингує зараз Охріменко. Охріменко запресингує. Микитенко сам скидає п'ятою на Владислава Цапука, той намагався Марку віддати, але перехоплює зараз Денис Ілегін. Денис Ілегін біжить по правому флангу. І так. І зараз майже помиляється Пономаренко. Пономаренко йде по правому флангу, пробиває у ближній кут, б'є жовту картку. І пробиває. І зараз на добиванні майже Калита зіграв. Міг вирвати. Пробиває зараз Владислав Цапук. І забиває він. Зараз рахунок 1-0. Пономаренко б'є і теж забиває, рахунок 1-1.
Микитенко зараз б'є проти Мороховця, і Мороховець відбиває. Другий удар команди Якобс. І Дочія забиває, рахунок 2-1 зараз на користь. І Крамаренко пробиває і забиває, рахунок 2-2. Тілегін проти Головатюка. Тілегін б'є і забиває. Рахунок зараз вже 3-2. І забиває Калита. Зараз рахунок 3-3. Казачище б'є і Казачище забиває. Рахунок 4-3. Головатюк не зміг відбити м'яч. І забиває Охріменко, рахунок 4-4. Капітан команди воротар. І пробиває він і забиває. Перемагають Якобс у серії пенальті. Найкращий гравець матчу.